Так аварійні бригади Черкасиводоканалу ремонтують колектор. Він транспортує стоки з більшої частини митниці. Минулого тижня на цьому перехресті утворилося провалля. Робітники відразу почали усувати проблему. Труба, яка знаходиться під землею, вже застаріла. Їй близько 40 років. Аварійники виявили більш глибоке руйнування частини колектора, тому роботи більше, ніж очікувалось.
Ускладнюється тим, що все знаходиться під землею, ми не бачимо, що там. Коли ми приїхали спочатку, було завдання поміняти цих 12 метрів труби, а коли ми обстежили вже інші ділянки, треба все розкопувати, туди теж труба в аварійному стані.
Головний інженер зазначає, для ремонту використовують сучасні пластикові труби. Вони прослужать мінімум півсотні років. Планували їх замінювати методом санації, проте довелося все розкопувати. 12 метрів труби вже замінили, залишилось ще 60. Але через незаплановані роботи часу для ремонту потрібно більше.
Плануємо закінчити роботи протягом 2 тижнів, якщо не буде додаткових ускладнень. На наданні послуг водопостачання та водовідведення ця ситуація жодним чином не відобразиться, будуть організовані лінії перекачки, тобто споживачі нашу присутність тут не відчують.